Всім добрий день! Хочу коротенько показати, чим я займаюся останніми днями. <clears throat> Як каже моя мама, у нас консервний завод. Ми зараз активненько консервуємо фрукти, овочі, ну те, що дав Бог, що вродило. Ось це сливка така, щось середнє між абрикосою і сливкою, бачите? Помила, складаю в банки. Ось, тут уже водичка в мене закипає. Буду закривати компот. Закриваю небагато, по 3 банки різного виду, тому що нема, закінчуються банки і нема їх де брати. Одна 3-літрова банка в нас коштує 60 гривень. Ось, тому якось так. Нема, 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 нема банок. Десь потрібно брати банки. Зараз покажу ще вам інші сливи, які в мене є. Ще є венгерка. Також хочу сьогодні закрити венгерку з корицею. Таку типу закусочку. Ось. Ну, ще потрібно ось законсервувати огірочки. Ну, не знаю, ще не вирішила, чи буду їх консервованими закривати, чи все-таки закислю і зроблю як бочкові. Ну, це ще потрібно буде вирішити. Все, ось наклала майже більше половини кожної банки сливок, і потім буду методом гарячої заливки заливати і 2 рази, і на третій раз вже буду закатувати. Добавлю цукру, ну все стандартно. Це, в принципі, не рецепт, я просто показую, чим я займаюся. Ось, ще вчора закрили грушки. Ось, дивіться, як виглядають. Є грушки, які ну, дольками, а є і ціленькі. Ось тако. Бачите, отакі гарненькі вийшли. Також на зиму. Ну, от я ж кажу, банки закінчуються, хочеться все закрити і не виходить. І такі кислі огірочки, такі, як з бочки. Я закисляю в 3-літрових банках, а потім їх розкладаю по півлітрових, по літрових. Ось, і вони виходять дуже-дуже смачненькі на зиму, без оцту. Вони закриваються у власному кислому розсолі. А тут також зірвали ще, бачите, в ящичку зірвали сливу венгерку. Це наша слива така в цьому році. Бачите, тут навіть вже почало пропадати. Потрібно, ну, вчора зривали і вже було, вечір був, то вона підряд от попадала, то цю потрібно перебрати. Ось будемо робити Що будемо робити? Ми будемо робити з неї, ну, повидло сливове. І буду закривати оту таку, як я казала, закусочку сливка із корицею. Але, напевне, буду в цьому році закривати не цілу сливку з кісточкою, а без кісточки. Ось, дивіться, я якраз почала насипати собі сюди в миску, щоб помити її гарненько, залити водою. І все, і можна було дрилювати, доставати звідти кісточку і консервувати сливки. Ось така краса. Овочі в цьому році в мене вродили так собі, ну, через те, що були пізно посаджені, через відомі вам причини. Ось, а фруктів, слава Богу, ягод, фруктів в цьому році вродило. Так що будемо закривати те, що є, закатувати. Так само щось людям віддамо, сусідам, хто кому потрібно, приходять, беруть. Ось, так що ось отакі у нас справи. Бачите, дуже гарні вродили сливки. Ну, просто супер, дивіться, яка краса. Ось, рецептів багато в інтернеті, я не буду розповідати, як я саме закриваю. Я думаю, що кожна людина має собі свій рецепт, який їй подобається і можна закрити. А якщо хтось там щось не знає, то можна погуглити, в принципі. Туди що кладеться кориця, оцт. Тільки оцту я буду класти менше, ніж в рецептах указано, тому що дуже багато чомусь оцту кладуть в ці сливи. Ось, буду класти менше, тому що оцт, він не корисний для організму людини. Ось, кладеться туди духмяний перчик, чорний перчик, лавровий листочок, кориця і гвоздика, приправка. Ось. І все. Заливається розсолом, цукор, сіль і ставляться на стерилізацію баночки. Все, більш нічого там складного немає. Ось так що ось відібрала, я думаю, мені вистачить, а це піде вже на сливове повидло. Ну, ще думали, може, пастилу спробувати зробити, але не знаю, чи дойдуть у нас руки і сила до цієї пастили, чи не дойдуть. Будемо бачити вже по нашому, так сказати, не знаю, по нашому натхненню, тому що дуже багато роботи. Господарство зараз знімаю менше. Стараюся, як іду, щось зняти, вже саме роботу показую, але ніяких таких більш інформативних відео, так як годувати, там, доглядати, зараз не знімаю, тому що немає часу на це. У мене, якщо потрібно, заходьте в старі відео, дивіться за минулий рік, за півроку тому, за 8-9 місяців ще до війни. Там багато відео, де я розповідаю, як я за господарством доглядаю. А зараз ось показую більше, чим займаюся щодня. Так що всім пока.